Чернігівський професійний будівельний ліцей веде свою історію з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На сучасному етапі свого існування ліцей дає учням і якісну загальноосвітню підготовку, і гарантовану професію кваліфікованого будівельника. Із системою професійної технічної освіти Лідію Михайлівну Афанащенко пов'язує сорок років сумлінної праці. Розпочавши свою педагогічну діяльність, молодий викладач із перших днів спрямувала роботу на згуртування учнів, створення творчої атмосфери на уроці, втілення нових форм організації навчально-виховного процесу.
Мое педагогическое кредо выражается в словах: «Во всем живу в своих учениках. И счастлива, что я учитель».
Здійснення нестандартного підходу до уроку – головне в роботі викладача. На її уроках учнів завжди приваблює новизна, раптовість, елементи гри. Викладач керує пізнавальною діяльністю учнів шляхом використання логічних схем, опорних конспектів, випереджаючого навчання, подвійної корекції знань.
Спочатку любити, а потім навчати. Це про Лідію Михайлівну. Головні принципи її педагогічної роботи – це співдружність з учнем, коли і учень, і викладач, вони рівноправні у навчанні. Про неї можна сказати, що вона вірить в людину.
Я була однією з найперших учениць Лідії Михайлівни. Пройшло майже більше тридцяти років, і я ці уроки пам'ятаю. Уроки ці були цікавими, змістовними, і ми слухали Лідію Михайлівну з великим захопленням.
Лідія Михайлівна належить до тих словесників, яких відрізняє творчий характер педагогічної діяльності, спрямований на пошук ефективних шляхів оптимізації навчально-виховного процесу. Викладач проводила відкриті уроки у місті Кривий Ріг для учасників республіканської конференції, у місті Кишиневі на всесоюзній конференції викладачів-новаторів, у Чернігові для учасників школи передового досвіду України. На обласному фестивалі філологів відкритий урок Лідії Михайлівни зайняв перше місце. Талановитий викладач брала участь в обласному етапі міжнародного конкурсу вчителів-словесників Чернігівської, Гомельської та Брянської областей і стала його призером. За участь у конкурсі «Я йду на урок зарубіжної літератури» редакцією інформаційно-практичного бюлетеня «Все для вчителя» була нагороджена дипломом переможця. Вона є переможцем другого обласного педагогічного ярмарку «Профтехосвіта Чернігівщини. Творчі здобутки педагогів».
Перемогу у республіканському конкурсі вчителів з російської мови та літератури принесла звання «Заслужений вчитель Української Радянської Соціалістичної Республіки». Відмінник народної освіти, викладач-методист, заслужений вчитель України Афанащенко Лідія Михайлівна є автором шести методичних посібників із зарубіжної літератури і більше п'ятнадцяти статей, які надруковані в журналах «Русская словесность в школах України», «Російська мова і література в середніх навчальних закладах», «Всесвітня література та культура», «Зарубіжна література».
В чем заключается суть моей учительской работы? На первом месте это создание психологического комфорта в общении. Только на основе этого можно решить главную задачу – это сотрудничество с ними. А сотрудничество предполагает, когда я вместе с моими учащимися иду к любимому писателю, а от него уже к произведению. И вот на основе комфорта в общении, на основе сотрудничества выполняется главная моя задача – научить учиться. Научить познавать себя, познавать окружающий мир. Для этого я прихожу к ним и говорю, что я рада вас видеть. Более того, что я еще и у них учусь. Учусь сопереживанию, учусь доброте, учусь терпению. Без этого урока быть не может.
Школу навчання у педагога Афанащенко Лідії Михайлівни пройшли майже всі викладачі системи профтехосвіти області. Лідія Михайлівна є внештатним лектором Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, де передає свій досвід учителям-словесникам шкіл області, слухачам курсів підвищення кваліфікації. Творчий характер педагогічної діяльності Лідії Михайлівни базується на основі глибоких і всебічних знань з літератури, світової культури, педагогіки, психології, філософії.
Жизнь прожить, не поле перейти. Эта истина стара, как Божий свет. И на сакральные вопросы бытия порой так трудно получить ответ.